За святвечірній стіл у родині священника Василя Клочака із Луцька дев'ятеро її членів сідають з першою зіркою. Саме зірка сповіщає про народження Божого немовляти, тож господиня Христина куховарити починає вдосвіта, усі інші допомагають.
Це є день строгого посту, і рибу на святий вечір ми не подаємо. У нас дванадцять страв входять вареники, борщ, капуста, грибна підливка в нас є. Ну і само собою це мусить бути кутя. Також узвар і до узвару смачні діти люблять пончики. Е, Теж так само пісні. Від шостої години ранку до вечора встигаємо все зробити.
Христина родом із Львівщини. У них, окрім куті, обов'язковою стравою є пісна капуста. Саме з неї розпочинають святвечір.
Це така страва ще моєї прабабусі. Завжди готувалася в моїй сім'ї. Це береться картопля варена, горох варений, капуста варена з пшоном, і все це окремо вариться і разом вимішується. І додається цибулька на е, олійці.
В отця Василя, який із Тернопільщини, першою споживають кутю. Більше двадцяти років вони живуть на Волині, тож традиції в цій родині доповнили одна одну. Але дванадцять страв – це неодмінний атрибут передріздвяної вечері.
дванадцять місяців у року, у році кожен місяць має якісь е, плоди чи дари, земля приносить якісь дари, які, які ми в кінці року чи на початку нового року ніби освячуємо чи споживаємо під час цієї святої вечері. Так що це чисто символічно, напевне, цих дванадцять страв. І, е, напевне, не завжди є, е, не потрібно говорити, що вони обов'язково, напевне, мені здається, повинні бути присутні. Тому що це, знову ж таки, залежить від е, достатку родини.
Кутя символізує достаток, тому її готують з пшениці. Смачною і соковитою кутя буде тоді, коли добре перетертий мак, тому цю справу Христина довіряє татові.
Треться мак десь не більше двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, щоб він не був зернятками, а був якраз м'який. Тоді і діти їдять смачно, і старші. Не треба кусати його.
Чоловікові отцеві Василю доручено завершити з піснею квасолею, а Христина готує грибну підливку. Її можна додавати і до вареників, і до голубців, і до тієї ж квасолі, кому як смакує. І переходить до вареників і пончиків. Над ними роботи чи не найбільше, і тут без допомоги доньок не обійтися.
Я зазвичай, як ліплю, то мінімум двісті штук, бо менше в нас штук. Христина мала сідає, з'їдає двадцять вареників тільки так, за першим разом.
Готові страви ставлять на стіл. На стіні картина про народження Христа. Відповідно до давніх традицій, стіл прикрашають сіном, адже саме на сіні лежав новонароджений Спаситель і дідух, як символ заможності.
Вінчуємо вас із Різдвом, з Ісусом Христом. Дай Боже вам ці свята щасливо зустріти і кращ, і других ще кращих дочекати. Христос народився!
Славімо його!
Славімо його! Діти закликають свято, сідають під стіл і кажуть: кво-кво, завтра Різдво, щоб були здорові
Ква-ква, завтра Різдво! Ква-ква, завтра Різдво!
в новому році, щоб сім'я була міцна і здорова.
Перед вечерею моляться, страви благословляють і починають пробувати кутю, а після неї все інше. У багатьох є звичай все не доїдати і залишати після себе ложку, бо, мовляв, після того на вечерю збираються душі померлих родичів. Але це лише традиція.
Хоч вони не їдять, бо душі не хочуть їх, але ми, як би сказати, свідчимо про те, що ми пам'ятаємо про них і всі жертви, які ми приносимо Богу, приносимо, яка в тому світі, ми їх вшановуємо таким самим звичаєм, який передався нам з діда, прадіда.
За столом починають колядувати. На жаль, цього року звучать і сумні колядки.
По всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?
Дай Боже, щоб усі ми діждали наступного Різдва і святкували його уже без війни. Христос народився. Славімо Його!